СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, зараз приєднується до нашого ефіру. Сергій, добрий вечір, я вітаю.
Вітаю, Олексію. Давно не бачились.
Навзаєм радий і тому сподіваюся на цікаву розмову. Сергію, я так розумію, що вчора, принаймні, СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО теж був біля театру Франка. Дивився, робив якісь висновки, як це було, що саме шукав.
Я один з тих, хто створив Національне антикорупційне бюро в Україні. Можливо, не всі це знають, але це дітище нашого комітету з питань запобігання корупції, яке очолював Єгор Соболєв в попередньому парламенті. Нас там було п'ятнадцять спартанців, які цей комітет фактично тримали, знаєте, в порядку денному боротьби з корупцією. Тому ми створили спочатку НАБУ, потім спеціалізовану прокуратуру, потім окремий Вищий антикорупційний суд. Все це ми робили, виносили на парламент, і парламент голосував. Тому, звичайно, я людина небайдужа до НАБУ і до того, щоб антикорупційна вертикаль в Україні працювала, доклав дуже багато зусиль, нервів, здоров'я, емоцій, не знаю, всього, що тільки можна для того. <laughs> Хіба що хабарі не давав, щоб Національне антикорупційне бюро існувало. <laughs> Жартую. І, звичайно, коли виникла ця напруга в суспільстві, то я хотів, по-перше, подивитися, що відбувається, по-друге, поспілкуватися з людьми і побачити, що їх турбує, переконати їх в тому, що все буде добре з антикорупційним бюро, тому що, по-перше, боротьба з корупцією – це пріоритет для президента, ну і, по-друге, звичайно, люди, які ненавидять корупцію, їх у владі дуже багато, і вони не дозволять знищити антикорупційне бюро як незалежний антикорупційний орган.
Угу.
Власне кажучи, це зараз відбувається, тобто процес, процес буде, процес буде, а процес буде виправлено.
Сергій, а що от вчора побачив? Спостереження можна попросити?
Спостереження, коли я прийшов, було, ну, насправді те, що ми бачимо і на стрімах, на екрані, тобто люди стоять під театром, скандують гасла, тримають плакати. Мені дуже було цікаво поспостерігати за тим новим поколінням. Мені здається, це в нашому генокоді такому вже участь в Майдані, кожне нове покоління має пройти через певний вуличний активність, протести. От не було Майданів досить давно. Тут вуличний протест під театром Франка, це вже не Майдан, це площа, але це як естафета з покоління в покоління. Я в даному випадку кажу це абсолютно з відчуттям гордості, що український цей генокод е- виходити і захищати свої права, це дуже-дуже круто. Цього немає вже в багатьох європейських країнах і, звичайно, цього немає майже в жодній з пострадянських країн.
Угу.
І тому люди протестують, висловлюють свою думку. Е, причому плакати досить різні, як лайка. Ну, знаєте, я, до речі, вважаю, що лайка вже стала такою новою нормою, тому я не сильно вважаю, що це там велика біда.
Угу.
Плюс після відомого русского корабля і так далі. А що стосується поведінки, все спокійно, все дуже культурно. Люди цікаві вислухати різні думки. Знову ж таки, я ж не прийшов захищати демонтаж НАБУ, я прийшов розказати, що НАБУ буде працювати, і я є одним з тих, хто взагалі до цього доклав руки, тому ну, у нас була нормальна комунікація з моїми знайомими, які там були, з незнайомими людьми.
Угу.
Там була Мар'яна Безугла, до неї було більше агресії, тому що вона голосувала в парламенті за цей закон, який наділяв прокуратуру правом нагляду за діяльністю НАБУ.
Угу.
Тому їй було складніше. Я за таке ніколи не голосував, тому мені було легко в цьому середовищі. Але, з іншого боку, вона, знаєте, теж, я вважаю, смілива людина, пішла в такий натовп нелояльний, з ними спілкувалася, доводила свою точку зору. Окей, це демократія, це дуже показово. Мені здається, нам треба до цього просто ставитися як до норми.
Угу.
У нас чомусь виробилася, напевно, з цього ще пострадянська травма, що якщо це протест, то це катастрофа. В Європі протести постійно відбуваються з усіх можливих тем. Я в Мюнхені, коли був взимку, теж там якісь протести відбувалися на конференції з безпеки.
Сергію.
Окей, норма.
Угу.
Тому протести є, вони в якийсь час закінчаться, антикорупційне бюро буде працювати. Головне, щоб антикорупційне бюро реально займалося масштабною корупцією, те, для чого ми його створювали.
Сергію, а от скажіть, будь ласка, антикорупційне бюро буде працювати, але коли ви кажете, що інтенція була переконувати людей, що буде працювати, то воно буде працювати за законом, який був законопроектом дванадцять чотириста чотирнадцять, чи за законом, який тридцять першого числа буде голосуватися, тринадцять п'ятсот тридцять три?
Ні, ну... Ні, по-перше, Національне антикорупційне бюро працює і сьогодні, і вчора, і завтра буде працювати в суботу-неділю теж, незалежно від того, свята чи ні, тому що правоохоронні органи не мають вихідних. Перше. Друге, воно в законі, який ухвалений, отримало додатковий нагляд з боку генпрокурора. Після того, як закон проголосують через декілька днів, то цей нагляд буде знято.
Угу.
Я не знаю, чи застосовує, ну відверто, я не знаю, чи генпрокурор використовує це право нагляду зараз, чи ні.
Угу.
Мені здається, я, якби це використовувалось право, то ми б, напевно, про це почули якийсь в публічному просторі. Але е, позиція президента, вона однозначна, тобто Національне антикорупційне бюро.
Але шанс такий є. До тридцять першого липня ще є час до голосування. Так, це в тому разі, якщо законопроект буде проголосований.
<laughs> Ні, ну, шанс на що?
На використання цих можливостей, нагляду, а, затребування справ, передавання.
Ні, я не берусь оцінювати. Я не, я не берусь на це оцінювати, тому що я не є працівником прокуратури. Просто станом на зараз функціонує закон, але, наскільки я розумію, генеральний прокурор цим правом не користується.
Угу.
Але, можливо, ну, ми, ми ж не працюємо в прокуратурі. Я думаю, що він не користується, бо, напевно, якби він користувався, ми про це вже почули з публікацій в медіа, тому що це гучна тема, яка всіх турбує.
Угу. Угу.
Тому, я думаю, все ок, і буде ок, і ми вийдемо сильніше як держава, як нація, яка навіть під час війни має простір для демократії прямої дії.
Сергію, а скажіть, скажіть, будь ласка, от на що спираються, в тому числі в Офісі Президента, коли роблять висновки, наприклад, про ситуацію? От зараз почули вулицю, як це формулює, почули суспільство, як це формулює президент, і внесені були певні корективи. Швидко були внесені, це відчутно. А, ну тут, я не знаю, це, мабуть, одна з частин запитань. Чи то вулицю почули, чи то західних партнерів почули, бо теж стурбованість, певно, вони висловлювали. Але що тоді опора для висновків? А, соціологія, соцмережі, власне вулиця, західні партнери, якісь іще інші фактори, про які ми не знаємо. На що спираються? І от чи розуміють, як ви оцінюєте, як в офісі оцінюють? Люди вийшли за НАБУ і САП, чи а, інтенція, ну це щось інше, якісь інші демократичні процеси?
Ви знаєте, це теж цікаво, на цих протестах там є ротація картонних плакатів. Тобто люди малюють плакати, і вони з ними не йдуть додому, вони їх залишають, і вони потім в певному місці, і кожен охочий може взяти плакат, якщо він прийшов без плаката, на свій вибір з того, що є. Це, як знаєте, такий як sharing of цих posters. Такі. Тобто кожен може, я б, наприклад, якщо прийшов без транспаранта, взяв би інший чужий, стояв би і там ти фотографуєшся, соцмережі це публікують. Тобто це таки створює якби не монотонну картинку, люди з різними. І от серед інших плакатів, які там був, там був один, що мені насправді не так цікавить НАБУ, як цікавить те, що було ухвалено це в один день, дуже поспіхом, і виглядало так, що над нами познущалися. Це таке було написано. Тому, я так розумію, частина протестувальників саме це обурила. Частина стояла за НАБУ теж. Ну, частина взагалі критично, опозиційно налаштована до влади, там є опозиційні політики, вони приходили. Частина відверто, я скажу, ну, це не теж негативно не є, просто в молодь накопичена певна така енергія, я б сказав, протесту, яка знаходить тут вихід свій.
Угу.
Не всі розуміють, як працюють антикорупційні органи, але я і не вимагаю, щоб вони це розуміли. Просто тут інстинктивне відчуття, що щось відбулося не ок, і гуртом зібралися, і люди висловлюють свою точку зору.
Угу.
Це, я вважаю, дуже гарні ознаки демократії в Україні.
Сергію.
Є з чим похвалитися навіть в цій такій, здавалось би, маленькій кризі.
Сергію, от з антикорупційною боротьбою, тими, хто бореться, і самими органами, багато дуже подій за останні дні відбувалося, де з, з, з ними було щось пов'язане. І от цікаво, що ваші екс-колеги, «Українська правда», розслідування написали ціле, де йшлося потенційні мотиви ніби от розслідувалися, да, наводилися, які могли би бути пов'язані з тим, щоб обмежити діяльність НАБУ і САП. Що ви думаєте про це розслідування?
Ви знаєте, в мене немає жодної інформації, яка б або спростовувала, або це підтверджувала. Просто не володію такою інформацією, і мені сказати немає про це, окрім що ну, публікація в пресі – це теж ознака демократії.
Угу. Угу.
В нас дуже люблять повторювати, що в Україні диктатура, що в нас ситуація свободи слова дуже погана. Вчора деякі люди тримали там портрети Януковича, нинішнього президента, ставили знак рівності. Ну, я сказав, просто це смішно, тому що в часи Януковича було придушено право на вільне зібрання, медіа перебували під тотальним контролем партії регіонів і олігархів, а опозиційні політики сиділи в тюрмах, якщо не вбивали їх, розумієте?
Угу.
І зараз в Україні повна можливість висловити свою точку зору вільно, можливість через медіа публікувати критичні матеріали, можливість висловити свою точку зору публічно.
Угу. Угу.
У нас таке розмаїття майданчиків, якого ну, немає в багатьох країнах європейських, де можна сказати все, що ти думаєш, про кого ти хочеш. І, звичайно, опозиційні політики, вони в парламенті працюють, вони критикують владу, часом навіть, можливо, надто несправедливо, але вони виступають, ніхто їм не забороняє цього робити.
Угу.
Тому мені такі порівняння було, скажімо так, легко професійно розвінчати.
Пане Сергію, Сергію, а от чому ем, ці події останніх днів виглядали? Я зараз не кажу про природу, я запитую, чому склалося так, що вони виглядали бліцкрігом, і хто був ініціатором вибудови такої архітектури низки подій? Вона викликала реакцію людей. Можливо, ця реакція спеціально була спровокована, і якщо так, то чому? А якщо помилково, то чому так помилково ухвалюється рішення? Хто стоїть за от таким виглядом всієї ініціативи?
Ви знаєте, я не знаю, хто стоїть, хто є автором сценарію, тому що ну, в даному випадку ми бачили, депутати голосували, парламент приймав це рішення. В даному випадку, до речі, з того, що я чув від депутатів, їх не треба було довго вмовляти. Вони дуже радісно пішли і з задоволенням голосували проти НАБУ, тому що НАБУ їх розслідує.
Угу. А тепер, тридцять першого числа, треба буде вмовляти?
Вони були в такому... А тепер нехай, тепер нехай дивляться, що вулиця, напевно, вулиця буде активна в цей день, у депутатів не буде особливо вибору. Я так думаю. Ну, на місці активних людей, то варто, звичайно, виходити.
Сергій, а який прогноз? От ваш прогноз за голосуванням. Буде голосування? Воно буде легким? Скільки голосів може бути? двісті шістдесят три, двісті двадцять шість?
А звідки ж я знаю? Ну, ви такі речі запитуєте в мене. Я думаю, що ми можемо бачити дуже активну молодь, яка зараз протестує, і чому вона перестане протестувати через п'ять днів. Звичайно, я думаю, поки вона не отримує повернення в статус-кво, то вона буде активною, і, відповідно, якщо вона буде активною, то точка активності буде Верховна Рада, то ну, депутати будуть відчувати відповідальність.
Угу.
Я сподіваюся, вони розуміють, що вони слуги народу і будуть в усіх фракціях слугами народу, і будуть діяти так, як народ цього прагне. Тому, я думаю, буде результат позитивний, я так думаю, тому що для депутатів це дуже така небезпечна гра, загравати, іти проти очевидного невдоволення народу в тих ситуаціях, коли народ правий.
Угу. Сергію, от щойно уряд помінявся. В нещодавній розмові з моєю колегою ви говорили, що поки це тільки такі газетні чутки, та і ще немає якихось інсайдів, уряд змінився швидко. От зараз він змінився. Що це змінює в тому ж напрямку євроінтеграції для нас?
За великим рахунком нічого не змінює, тому що ті люди, які працювали в євроінтеграційному блоці, вони будуть працювати далі. Там отримав дехто повищення, наприклад, Тарас Качка, він займався більше технічною роботою, тепер буде як політик, уже член уряду працювати в відповідному напрямку.
Угу.
Хоча в нас уряд технократичний, тобто навіть члени уряду, вони все одно є <clears throat> політичні міністри, але
Сергію, але працювали, мабуть, не дуже добре, якщо Ukraine Facility на мільярд менше новий транш буде, ніж планувався. Це реакція на історію з НАБУ і САП, чи це реакція на те, що погано працювали в уряді?
ні, там, ні, там законодавчі були в нас певні домашні завдання. Вони, ми маємо розуміти, що в рамках року ці цифри можуть, тобто це значить, що нам цих грошей не дадуть. Просто в рамках року можуть розміри траншів мінятися в той чи інший бік.
Угу.
І, звичайно, ніхто не зацікавлений в тому, щоб втратити гроші, які Україні передбачені.
Ну а чому ж так склалося, що наголосувати на мільярд ми не встигли, а наголосувати на НАБУ і САП встигли?
Тому, ну, це, це до парламенту, ви знаєте. Ну, це хороше питання, тільки не мені. Я вже шість років не депутат. Коли ми працювали, то ми голосували все чітко так, що в нас безвіз був отриманий, було отримано всі потрібні допомогу. І, наскільки я розумію, там мова йде про одну реформу децентралізації. Ну, до чого тут НАБУ і САП? Це питання розподілу повноважень між громадами. Інше питання – реформа агентства управління арештованими активами. І третє – це відбір суддів до Вищого антикорупційного суду. Там технічне питання, тому я не думаю, що це взагалі проблема. Не виконали, умовно кажучи, на цій сесії, виконати, ну, там парламент працює без перерви сесійної, тобто в них сесія триває з дня початку війни.
Угу.
Не виконали в цьому місяці, виконають в наступному. І гроші не прийшли в серпні, умовно, прийдуть у вересні. Це перекидання з місяця в місяць, воно, ну, якби для заголовків це звучить потужно, а по факту, ну, ми маємо розуміти, що можливо, вони навіть будуть важливіші не зараз, а через місяць.
Угу.
Буває таке, що затримка з траншем потім якраз лягає в масть. Але я точно тут не думаю, що це, не думаю, що це прям в нас буде через це недоотримані кошти і великі проблеми.
Сподіваємося. Ну, сподіваємося, що без цього мільярда до вересня ми теж дотягнемо, доживемо і перекриємося іншими ресурсами. Але, звісно, працювати ефективніше, мабуть, депутатам таки варто. Дякую за розмову сьогоднішню. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».
Дякую. Дякую. Так.